Вітаю вас, семикласники! У цьому відео ми з вами дізнаємось, що таке геометрія, які розділи має ця наука, що вважають геометричною фігурою та які властивості має точка і пряма. Отже, геометрія в перекладі з давньогрецької цей термін означає землемірство і складається з двох слів. Гео означає земля, метро означає вимірювати. Отже, геометрія вона виникла як практична наука, виникла в процесі практичної діяльності людини. В геометрії ми з вами будемо користуватись лише числовими властивостями, числовими характеристиками предметів, їх розміром, площею, довжиною, об'ємом. І ми не будемо звертати увагу і користуватися такими характеристиками, як колір, як маса, як смак предметів. Отже, геометрія – це такий розділ математики, який вивчає геометричні фігури та їх властивості. З геометричними фігурами ви вже знайомі з молодших класів. Ви їх розглядали у математиці. Ви можете на слайді побачити різні геометричні фігури, я думаю, вони вам знайомі. Сама геометрія, вона поділяється на два розділи – планіметрію і стереометрію. Планіметрія, вона вивчає фігури на площині. Стереометрія вивчає просторові фігури. І з 7 по 9 клас ви будете вивчати планіметрію, а 10-11 клас ви вже будете вивчати стереометрію. Отже, стереометрія, вона вивчає об'ємні геометричні тіла. Ви їх також, ви з ними знайомились, ви їх вчили в попередніх класах, ви з ними вже, вони вам відомі. Планіметрія, вона вивчає фігури на площині. Це плоскі фігури. У геометрії площиною вважають необмежену, ідеально рівну і гладку поверхню. Ви собі можете уявити частину площини, це як поверхня стола, аркуш паперу, стіна, наприклад, підлога, стеля. Чому ми говоримо, що стіл чи аркуш паперу – це частина площини? Тому що все-таки площина, вона вважається необмеженою, вона не має ні початку, ні кінця. Про це варто пам'ятати. Але більш детально саму площину вивчають уже в стереометрії. Ми з вами буде нас цікавити лише, будуть цікавити фігури, які можна розташувати на площині. Отже, давайте ми з вами поміркуємо секунду перед тим, як перемкнемо слайд наступний. Як ви думаєте, які основні фігури є в планіметрії, навіть в геометрії? Які основні фігури? І перед тим, поки ви міркуєте, я вам скажу, що коли я цікавилась, коли я запитувала в учнів, задавала це запитання, вони відповідали частіше за все, що це, можливо, коло, можливо, трикутник. Іноді говорили, що це може бути відрізок. Але насправді основними фігурами в планіметрії є точка і пряма. Ось у вас на обведенні є точки. Зрозуміло, що таке точка. Я думаю, вам це все зрозуміло, але так як це новий відносно для вас предмет, тому вам більш детальніше про це будуть розповідати. І ми з вами детальніше більше дізнаємося, що таке точки, що таке прямі. Ось точки перед вами на першій рамочці. Так, точки позначають великими літерами латинського алфавіту, наприклад, А, Б, С і так далі. Точка у нас не має ні товщини, ні довжини, ніяких характеристик. Це просто собі точка. Вона не має визначення, що це таке. Ми просто знаємо, що це, і все. Прямі вони позначають маленькими літерами латинського алфавіту. Так, ну і криві, зрозуміло, тут є замкнені, є незамкнені. З кривими ми практично в геометрії справи не мають. Ось. Найпростішою геометричною фігурою вважається точка. І взагалі геометричною фігурою є будь-яка множина точок. Тобто геометрична фігура – це сукупність точок. І в такому випадку пряма – це також сукупність точок. Але ми вважаємо пряму ідеально рівною і нескінченною в обидва боки. Ми не кажемо, що це сукупність точок. Взагалі пряма – це так, як і точка, вона не має визначення. Ми не кажемо, що пряма – це там геометрична фігура. Ми просто знаємо, що вона ідеально рівна. До речі, зверніть увагу, дуже часто учні чомусь вживають термін лінія. Все-таки лінія може бути і ось така, крива, і тому все-таки термін лінія в геометрії не вживають, а вживають термін пряма. Пряма, крива, ламана, але не лінія.
Отже, пряма складається з точок. І якщо точка А лежить на прямій А, ось там на малюнку вам видно, то говорять, що пряма проходить через точку А. Символічно належність точки на прямій позначають таким символом, схожим на літеру Є, продовгувати. Ось запис такий. А належить А. Читаю. Точка А належить прямій А. Якщо на малюнку ви бачите, що точка Б не належить прямій А, пряма А не проходить через точку Б, то записується так: Б не належить А. Літера продовгувата, схожа на Є, вона перекреслена, не належить. Якщо просто літера Є, ну, це не літера Є, вона схожа на Є, то означає, що належить. Так, давайте ми з вами подивимося основні властивості точок на прямій. Отже, перша властивість, яка б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій, і точки, що не належать їй. Це очевидна властивість, ви бачите, ось на малюнку, є в нас пряма А, на ній лежить точка А або належить їй точка А. Ми можемо вибрати довільним чином ще якусь пряму, ще якусь точку, наприклад, точку С, і ще якусь точку Д. Так як пряма вона складається з безлічі точок, то їх нескінченна кількість, тому ми можемо обрати безліч точок. І точка Б не належить прямій, так само ми можемо ще точку К взяти, яка не належить прямій. Також є на площині безліч точок, які не належать прямій А. Якщо ми, наприклад, ось тут поставимо точку, і я вас запитаю, чи належить ця точка П прямій нашій, то не поспішайте відповідати, ви маєте пам'ятати, що пряма вона нескінченна, і для того, щоб зрозуміти, чи належить прямій точка, чи не належить, ми маємо продовжити пряму і переконатися в цьому. Ось ми бачимо, що якщо ми продовжимо пряму А, то точка П виявиться такою, яка належить прямій А. Тому пам'ятайте, будь ласка, що пряма нескінченна, тому що це важливо. І також вам відомо, що через одну точку можна провести безліч прямих. Ось на зображенні у нас точка П, І через нього проходить пряма А і пряма Б, і точка П вважається такою, яка спільна точка прямих А та Б. І інших спільних точок А та Б прямі не мають. Ось дивіться, ми з вами проведемо ще одну пряму через точку П, і ще одну пряму можемо провести, і ще одну, і їх можна провести дійсно безліч таких прямих, які проходять через точку П. І ще такий термін, як перетин, вам також відомо, то дві прямі, якщо мають лише одну спільну точку, то кажуть, що вони перетинаються в цій точці. Вам також це відомо все. Тому йдемо далі. Друга властивість – через будь-які дві різні точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Дійсно, запам'ятайте, що якщо у нас є дві точки, то через них можна провести завжди лише одну пряму. Ой, в мене тут, не знаю, чи попаду, я прошу пробачення, тому що тут трошки в мене ось нема лінійки. Отже, дві прямі, дві точки завжди визначають лише одну пряму. Перед цим ми з вами бачили, що якщо одна точка стоїть, то через одну точку можна провести безліч прямих. Ось, дивіться, одна точка є, і можна через нього проводити скільки завгодно прямих, скільки завгодно. Якщо точок стає дві, то уже прямих може бути лише одна. Дві точки, пряма може бути лише одна. Тільки одна. Запам'ятайте, будь ласка. Ну, давайте ми вже поговорили з вами про одну точку, про дві точки. А скільки прямих можна провести через три точки? Чи можна провести одну пряму? Насправді, іноді можна, але не завжди. Ось на зображенні ви бачите, якщо ми візьмемо точку А, Б і С, то через них можна провести пряму. І в такому випадку кажуть, що точки А, Б і С лежать на одній прямій. Кажуть, що точка Б лежить між точками А та С. Це очевидно, це видно вам на зображенні. І якщо ми візьмемо точку Д, А та Б, три точки цих, то через них ми вже одну пряму не проведемо. Вони не лежать на одній прямій. Якщо візьмемо Б, С та Д, також вони не лежать на одній прямій, і ми через них не можемо провести пряму. Точки А, С та Д також вони не лежать на одній прямій.
Але, наприклад, якщо дві точки С та Д, ми можемо провести лише одну пряму, до речі. А та Д лише одну пряму. Тобто через одну точку ми можемо провести безліч прямих, через дві точки лише одну, тільки одну. Через три точки ми не завжди можемо провести пряму. Іноді можемо, якщо ці три точки лежать на одній прямій. Йдемо далі. Третя властивість. Із трьох точок, які лежать на одній прямій, одна і тільки одна лежить між двома іншими. Також очевидне твердження. Так, у нас на одній прямій лежать точки А, Б і С, і ми бачимо на зображенні, що точка Б лежить між точками А та С. Також ми бачимо, що точки Б та С лежать по один бік від точки А. Точки Б та А лежать по один бік від точки С. А точки А та С лежать по різні боки від точки Б. Так, ось такі очевидні, я думаю, для вас речі. Отже, давайте ми підведемо підсумки і повторимо, які основні властивості точок ми з вами розібрали. Їх є три. Перша. Яка б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій, і точки, що не належать їй. Точки, що належать цій прямій, їх є безліч, тому що пряма – це і є сукупність точок. Вони просто настільки близько розташовані одна до одної, що зливаються. Так, і є точки, які не належать прямій. Друга властивість. Через будь-які дві різні точки можна провести пряму і до того ж лише одну. Ось дві точки, і через них ми можемо провести пряму і до того ж лише одну. Іншої такої не можемо провести, тому що якщо у нас дві прямі будуть мати хоча б одну спільну точку, то вони будуть перетинатися і вони будуть лише одну мати спільну точку. А якщо дві спільних точки, дві прямі мають, то вони це лише можливо лише тоді, коли вони будуть співпадати, коли це буде одна і та ж сама пряма. І третя властивість. Із трьох точок прямої, ось якщо у нас є пряма, і на ній три точки, одна, дві, три, то із трьох точок прямої одна і тільки одна лежить між двома іншими. Ось точка К лежить між точками М та Л.
Це зрозуміло, це потрібно знати. Ці властивості ще по-іншому називають аксіоми. Всього в геометрії є 9 аксіом. Ось це три перших з них. Аксіоми – це такі твердження, які не потребують доведення. Всі інші, крім аксіом твердження, це теореми, і їх необхідно буде доводити. Але про це у наступних відео. Так, і ще з вами розглянемо, давайте повторимо, скоріше за все, про промінь. Отже, якщо ми на прямій позначимо точку, то вона буде розбивати цю пряму на дві частини. І кожна з цих частин є променем з початком в точці А. Ось я візьму інший колір, дивіться. І ми візьмемо, якщо в один бік, це буде промінь. І якщо ми візьмемо разом з точкою А в інший бік частину прямої, це буде також промінь. Отже, промінь – це частина прямої, яка має початок, але не має кінця. Пряма у нас не має ні початку, ні кінця. Промінь має початок, але не має кінця. Точку А називають початком променя. Промінь зазвичай називають двома літерами. І ось у нас на другому малюнку промінь АБ. Перша літера, вона означає, вказує на початок променя АБ. Друга літера Б – це може бути або просто ми його можемо поставити так, як на малюнку, або ми можемо вказати точку, вибрати довільним чином і сказати, що це у нас промінь АБ. Але ми пам'ятаємо, що він у нас не має кінця. Тому точка Б, вона просто лежить на промені і значення як такого немає для цього. Так. Ну і давайте ще один новий термін для вас розглянемо. Ось дивіться, якщо два промені мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, утворюють разом вони пряму, то ці промені називають доповняльними. Цей термін нам буде потрібен далі в наступних відео в процесі вивчення нових тем. Промені ОК та ОП, вони є доповняльними. Ось на цьому ми можемо з вами завершити наше перше заняття з геометрії, наше відео. Бажаю вам успіхів, бажаю вам любити геометрію і з задоволенням вивчати новий матеріал. До зустрічі у нових відео.